Доброго дня, тельці! Гороскоп для вас на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по десяте липня ви будете прагнути емоційної свободи та незалежності. Можливі, можливі несподівані виграші, пов'язані з романтикою, з мистецтвом, подарунки, заохочення. Е, нові раптові і цікаві знайомства або перехід дружби в інтимні стосунки. Підозрілість, але схильність до флірту, пригод, емоційного і духовного зв'язку з партнером. Також будьте пильні та уникайте наклепів, шахрайства, обман, можливе зіткнення через бажання утвердити свої ідеї, владу. Час сприятливий для реалізації творчих зусиль, новаторських ідей та нових методів роботи. Це новий погляд на партнерство і бізнес. Активізується підсвідомість, внутрішній світ. Ви будете креативні, сприяється сприйняття нові, новітніх технологій та концепцій. У бізнесі можливі нестандартні рішення, в справах спільного капіталу, кредитів, підвищення життєвих сил і енергії, здорове супер суперничество допоможе зв'язки. Ділові е, справи переплітаються з побутовими, і це лише на користь. З одинадцятого по двадцяте липня змінюються старі умови життя, оновлюється стиль, погляди та інтереси. Гарний час для впровадження інновацій і передових технологій у практику. Період вимагає свідомого прориву духовного зростання. Аспект не гарантує змін, але сприяє їм. Тобто це підготовка, можлива зміна оточення, імпульсивність і родинні обов'язки заважатимуть прийняти рішення. От, можливі конфлікти на роботі, зокрема з жінками, жінками, схильність до нетерпимості, можливість підвищення рівня життя, кар'єрного зростання. Тобто, якщо ви будете йти своїм шляхом, вам буде сприяти удача. З двадцять першого по тридцять перше липня будьте пильні. Період масштабних і подекуди руйнівних змін. Події найчастіше розвиваються під впливом обставин, зовнішніх обставин, політичних, економічних процесів та природи. Бажання контролювати ситуацію може зашкодити. Потрібно уникати зайвих хаотичних рухів. Не виключено поразки і втрати, ви можете зіткнутися з сильними особистостями, які на вас можуть впливати. Криз... Це період кризи, загострення хронічних хвороб. Ваші стосунки можуть постраждати від інтриг.
От, під час е, посилення сексуальних потреб, е, ревнощів, підозрілість. Е, можуть виникати, можуть виникати сварки. Сприятливий час для шлюбу з людьми старшого віку за розрахунком або фіктивного. В інших випадках можливий розрив. Гороскоп снів для тельців з першого по десяте липня. Сни будуть сповнені прихованих символів, можуть з'являтися маски, двері, темні кімнати, сигнал, що вас вводять в обману або ви не бачите всієї картини. От, сплячі люди, зачинені вікна – це емоційна ізоляція, блокування почуттів. Тобто будьте пильні, щоб на вас не впливали інші люди. Сни можуть бути пророчими, але не буквальними. З одинадцятого по двадцяте липня сни пов'язані з передачею знань минулим і духовним підсказками, образи птахів, неба, книг, мови, пошук сенсу та сенсу та себе. Сни можуть дати відповідь на питання, яке давно турбує. Образи води, дзеркала, підсвідомі відображення внутрішньої кризи. двадцять першого по тридцять перше липня сни стають інтенсивними, кармічними, сни про руйнування, агресію та стихії. Це попередження іноді буквальне. Сни з померлими спадком та руїнами – це пам'ять роду, завершення циклу. Можливо, віщі сни, особливо якщо прокидаєтесь з сильним емоційним ефектом. Гороскоп здоров'я для тельців. З першого по десяте липня ослаблена концентрація, увага, ймовірна ментальна втома. Увага до дрібних травм, особливо пальці, руки, ноги. З одинадцятого по двадцяте липня можливі психоемоційні реакції, напруга, серцебиття, тиск, ризик виснаження нервової системи. З двадцять першого по тридцять перше липня підвищений ризик загострення хронічних захворювань. Особлива зона ризику – серце, статева система, ендокринна. Високий рівень стресу, можливі імунні зриви. Уникайте контактів з токсичними людьми та бережіть себе. Рунічний гороскоп. По десяте липня руна Урус та Перто. Внутрішній перелом, пробудження сили, розрив зі старим, флірт, зустрічі, таємниці, які відкривають справжнє положення речей. З одинадцятого по двадцяте липня руна Ансус та Альгіс. Час підключення до важливих каналів знань. Дослухайтесь до знаків, прислухайтесь до себе. Отримання посилань чи слова, мову, навіть сни. Захист приходить через мудрість. Не вступайте у конфлікти, де нічого не доведеш.
З двадцять першого по тридцять перше липня руни Хагалас та Тейваз. Руйнування старого для створення нового, болісно, але необхідно. Сила в істині, навіть якщо вона болюча. Тож, тельці, також тримайтесь. Липень якийсь у нас такий напружений.